А они закончились? Хорошо, за те, чтобы стало. Да. Ми, комуністична партія і громадська організація Риба. Занесли звернення зареєстрували все як положено. МЕР знає, заступник прийняв, заступник голови. Звернення занесли все як акція мирна, ми нічого не порушуємо, ми вітаємо ветеранів, ми взагалі хочемо їх закрити стола, запросити їх, привітати їх. Бо хотіли приєднатися партія свободи, ми відмовилися, тому що вони категорічно. А от комуністична партія, народна, до речі, партія. Шановний тих я являюся головою громадської організації Громада Ривалов Тифіпульсі. Ми зібрали сьогодні на цю акцію, щоб показати, що ми люди і ми хочемо володіти тими недрами землі, які є в нашій державі. Допустимо, 1974 року цукровий завод бере воду з нашого ставка. Люди користувалися водою, рибалили на човнах, ніхто не вказував конкретно місце, де кому сісти і займатися риболовлею. Наша організація существує з прошлого року, з листопада місяця. І що я вам можу сказати, що в нас постійно йдуть репресії со сторони цукрового заводу. Тим більше вже він не державний. А Приватний завод, значить, він вже не має права на ту воду. Воду брати він має право, але допусті, він не, не в оренді і так далі. Вони нам показують місця рибалки, значить, постійно там драки осуществляються між охороною. Що ми хочемо? От в мене є звернення, яке я адресував в районну раду. Звернення я це давав значить, і в селищну раду. Що ми хочемо? Перше. Погодити використання Тихіпольська ставка площею 127,5 гектарів для задоволення потреб громадян: купання, плавання, любительське і спортивне рибальство, водопій тварин, забір води без застосування споруд або технічних пристроїв. Друге погодити районний районній горській організації громади риболок Тефіпусни, виконувати за власні кошти слідуючі роботи по використанню охороні вод та підтворенню, відтворенню водних ресурсів, а іменно проведення зариблення тефіпівського ставка, встановлення стенду для оголошень та повідомлень, виготовлення та встановлення урн для сміття прибережній смузі. Я вам скажу, шановні друзі, що, допустим, цей савок, ми просто ентузіасти рибалки в минулому році, там, мабуть, машини зо дві назбирали цього сміття і вивезли. А подивіться зараз, що робиться. Взять е, коло коси і почти до Михнівки валяються колеса е, від іспользованих шин, там є шиномонтаж, значить, вони всі в річці, всі вони в саву. Ну, коротше, безлад на ставу і так далі. От ми хочемо цим ділом зайнятися і навести там порядок. Третє з метою охорони навколишнього природного середовища погодити район і громадські організації, громада рибаловтихіпрського прибирання і підтримання чистоти на савку та прибережність пузії здійснення громадського контролю за використанням і охороною вод. Та відводження водних ресурсів, дотримання громадянами правил любительського і спортивного рибальства, правил поведінки на воді згідно чинного законодавства, проводити спільно з працівниками пад Тіхіпольський цукровий завод, заходи щодо виявлення порушень любительської та спортивної рибалки. Я вважаю, що ці от наші звернення немає тут ніякого криміналу. І ми хочемо це все зробити для людей, щоб наші батьки рибалили на тому саху, наші ми рибалимо, і хочемо, щоб наші діти, внуки і правнуки, мали доступ до води і спокійно взяли вудочку, не ходили, не грали в карти, не пили горілку по кабаркам дітвора, а сиділи в літні канікули, щоб вони сиділи, займалися рибалкою. Ми будемо проводити, ми вже проводили значить, зимою спортивні змагання, літні сплановані спортивні змагання на цій водоймі. Так що наші требування правильні і я думаю, що ми ніколи не уступимо цього ставка. Бати Фіпульської організації Удар, борос Сергій Васильович. Сьогодні ми провели захід у Тефіпурському парку, присвячений Великій вітчизняній війні. І звичайно, ми поєднали його разом з тим, так як тут вже довгий час йдуть переп'іті з тих ставком, який хочуть незаконно узурпувати пад в цукровий завод. Збиралися підписи, акція це була мирна. Ветеранів привітали. Хочеться просто виступити на стороні людей, допомогти їм чимось. тому що влада, на жаль, перед виборами обіцяла цього не допустити, що ставок залишиться людський, але зараз. По мовчазному їхньому, видно, согласію, це все потихеньку переходить до рук Паттофіпольський цукровий завод. Ми боролися, добилися того, що довели, їм, що незаконно вони виставили свій час там охорону, перешкоджали. Дядям відпочинку, ловлі риби тощо, але зараз вони в обхід знову ж якимись законним ловкам своїми юристами через Київ, через Хмельницький роблять документи, щоб все таки довести своє діло до кінця, а саме зробити режимний об'єкт і, взагалі, щоб тоді кожна людина тільки з дозволу їхнього мала право підійти, що ловити, а підійти до цього степа. Ми рахуємо, що це несправедливо, тому зібралися сьогодні провести таку акцію. Можливо, влада нас і почує. Хочеться раз ще додати, що ніякого перешкоджання проведенню мітингу до 9 травня ми не прислідували. Більше того, ми разом з комуністичною партією, народною партією це ініціювали цей захід, щоб люди бачили, що ми на стороні людей, на стороні ветеранів. Зараз хочемо запросити ветеранів до столу, пригостити, привітати їх з цим великим святом, щоб не було ніяких запитань до нас з цього приводу. Що можуть акції бути різні і зазвинувачити щось тут було незаконно. Хочу ще раз наголосити, що акція була мирною. І підписи збиралися для звернення до селищної ради на підтримку людей про недопущення пати фіперським цукровим заводом, чи приватизувати, чи орендувати, чи будь-що зробити з тим фіперським ставком.